У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я вже займався п'ять років бізнесом, і доля звела мене з В'ячеславом Максимовичем Чорноволом. Невдовзі він запропонував мені стати головою Київської обласної організації, і таким чином я попав в керівний склад Народного руху України. Уже тоді я зрозумів, що Народний рух, та й при, коли я ще працював в міліції, я це розумів і знав, що Народний рух як партія такого складу, вона завжди була оточена і агентурою спецслужб, і людьми, які працювали на владу. І тому не дивно, хто знає історію Народного руху, що з перших днів її опікали, туди просували своїх людей. І от в дев'яносто восьмому році вже всі знали, що наближаються наступні вибори президента. Леонід Кучма хотів бути, перемогти і піти на другий тур. Особливо його оточення. Може, Кучма не дуже, а оточення сильно хотіло, щоб він залишився. Тому що це легкі гроші і так далі. Для цього що? Треба було, щоб багато партій, більшість партій не заважали чи співпрацювали. Народний рух співпрацювати ні з комуністами, ні з Кучмою не міг. Тому треба було якось нейтралізувати. І от в дев'яносто восьмому була поставлена задача, це я досліджував, точно знаю, не розколоти Народний рух, а відібрати Народний рух у В'ячеслава Чорновола, зробити його почесним, другорядним, в відставку, але щоб не було у нього цієї потужної сили, як партія Народний рух. Той розкол, який стався, він не дав бажаного результату. Відкололась частина Народного руху, а основа та залишилась. А коли Чорновіл почав їздити по Україні, по обласним організаціям, в основному рухівські організації почали відновлюватись і вертатися, тобто рух залишався тим же. А далі ще В'ячеслав Максимович почав вести переговори з тим же Пинзеником, з покійною Стецько і іншими націонал-демократичними лідерами, от, про об'єднання сил і вихід на вибори. Я думаю, що той, хто оточував, хто досліджував, зрозуміли, що це буде дуже сильний отток, чи заберуть голоси у того ж Кучми. І на вибори може вийти, вийти два чоловіка, той же самий Кучма і Чорновіл, чи Кучма і ще людина, за яку Народний рух буде голосувати інші партії. Кучма може програти. Я не знаю, де і як було прийнято рішення, але вирішили вивести з ладу Чорновола. Я от чому схильний, що не вбити, а саме вивести з ладу.
І тоді було підготовлено замах на В'ячеслава Максимовича Чорновола. То, що він готувався в дев'яносто восьмому році, ще в дев'яносто восьмому, є свідчення Бабенко і інших людей. Є і докази цього. Це людина, яка була, приїхала з Росії, він майор ка ге бе Еф ес бе, з групою людей, і готували це вбивство. Потім він, цей Бабенко, прокрався, розтратив гроші спецслужб Росії і вимушений був піти в наше ес бе у і розказати. Розказував це він Вандіну і його помічникам, але замість того, щоб попередити вбивство, це все зам'яли, нікому нічого ніхто не сказали, злочин не попереджено. От. І навпаки, Бабенко навіть хотіли, затримали його, дали йому там декілька діб, звідти він втік. І тоді підключилось, швидше всього, що наші служби. І вже організували оцей, це Де Те Пе, метою якого було покалічити чи, чи вбити В'ячеслава Максимовича. То, що КАМАЗ готувався, це доведено. Самого голову колгоспу, кому належав КАМАЗ, взяли на гачок, це порушили кримінальну справу за розкрадання зерна. Була кримінальна справа, е, навпаки, по зерну було матеріали, а по крадіжки акцій була кримінальна справа. То і водій Куделя, і е, Конотопчук, голова колгоспу, були на гачку. І там далі вже навіть в суді було видно, що КАМАЗ цей тримали на готові. І маршрут продуманий. Хто подивиться маршрут з Дніпропетровської області на Маневицький район, то по цьому маршруту Чорновола можна було прикрити, коли він поїде приблизно в двадцять областей. В любу з двадцяти областей його можна було перехопити на тому маршруті, де буде КАМАЗ. Ну, далі ми, я сказав, що Чорновіл міг тоді, я, знаєте, тяжко сказати, переміг би він чи не переміг. Але швидше всього, що В'ячеслав Максимович міг би перемогти. От згадайте, уже дві тисячі перший, третій, четвертий рік. Суспільство вимагало націонал-патріотичного президента. І цим, на, на превеликий жаль, скористувався саме Ющенко і його оточення. От. Людина, яка не була готова, не була тою людиною, як Чорновіл. От. Нам потрібен президент, і зараз він потрібен, конче потрібен, який, для якого буде дві святих речі, а в Чорновола це було. Це інтереси України, інтереси її людей. Власних інтересів не повинно бути, це повинна бути жертовна людина. Він повинен своє життя на цей період покласти саме на ці питання. Родичі, брати, сестри, їх інтереси і їх прибутки повинні взагалі зникнути. Інакше не буде. От. І от я вертаюсь назад до цього Де Те Пе. В'ячеслав Максимович поїхав в Кіровоград. Як він готувалась поїздка, навіть от під час поїздки вже є свідчення про те, що Зробили так, щоб поїхали двома машинами. Чому? Щоб відсікти, наприклад, Удовенко і інших людей, щоб не було, не були вони в одній машині і не стали жертвами. Тим більше, що Удовенко був дуже в дружних стосунках, добрих стосунках з тим же Кучмою і навіть жили в одному будинку. І от коли вони верталися з Кіровоградщини в дванадцять приблизно тридцять, їх зустрів на дорозі КАМАЗ. По справі, по кримінальній справі, по тих інформаціях, які давала ем ве ес на перші дні, складалося так, що от гнав водій Чорновола там сто вісімдесят, сто шістдесят кілометрів і на, врізався в КАМАЗ. Не зовсім не так було. КАМАЗ чекав, і про це є свідчення, і, і докази. І коли КАМАЗ, Чорновіл під'їхав до КАМАЗа метрів за сімдесят, КАМАЗ раптово почав розвертатися, і водію Чорновола не залишалося нічого зробити, як гальмувати і врізатись в КАМАЗ. Коли В'ячеслав Максимович загинув, от теж дивно, я сидів, писав статтю. І мені дзвонив В'ячеслав Коваль два рази ночі. Не мій домашній телефон, не мій мобільний телефон чомусь не спрацював. Але о пів шостого Коваль дозвонився, я приїхав, в той же день мене обрали головою комісії по розслідуванню загибелі Чорновола. Комісія Народного руху. Я три місяці мовчав. Але вже перші, чому я мовчав? Я збирав докази, щоб потім зробити звіт і в цьому звіті поставити все на свої місця. Розкрити все, що свідчить про це, що, що це не випадково Д Т П. То, що це не випадково Д Т П, я міг сказати це на другий день. Чому? Міністр внутрішніх справ, який заявив, що буде розглядатися тільки одна версія випадкового Д Т П, повинен був в той же день піти в відставку. Для нас це значило, що міністр дав вказівку всім, що по цій версії працюємо, іншої версії не існує. А вже перша слідча дія, значна, крім огляду місця події, навіть огляд події вже свідчив про те, що він робиться поверхово. Уявіть собі, що машина не оглянута як слід, навіть система подушок безпеки, безпеки не була оглянута, немає, не існує протоколу в природі. А вже відтворення місця події двадцять шостого числа на другий день. Коли заявили, що КАМАЗ не розвертається, навіть дилетанту було зрозуміло, що це брехня. Коли я взяв книжку про КАМАЗ, радіус розворота дев'ять метрів, а там п'ятнадцять з половиною приблизно дорога, так? То КАМАЗ міг розвернутися. І от далі почали накопичуватись отакі факти. Маршрут, яким він їхав, коли виїхав в дванадцять тридцять КАМАЗ, а через, буквально через Два-три місяці я, будучи в Кіровограді, зайшов в У В С, мені підійшла людина, я і зараз не знаю, хто це, я знаю, що він старший офіцер У В С Кіровоградської області. І він мені сказав: Микола Леонідович, ви працю-, займаєтеся цією справою, я дав. За Чорноволом слідкували розвідники У В С Кіровоградської області. І назвав мені три фамілії. Я ці фамілії запам'ятав, записав, і я їх розкрив тільки в дві тисячі п'ятому році, коли ми могли цих людей допитати. До дві тисячі п'ятого року це було ризиковано, якби я десь їх журналістам сказав, їх би просто-напросто могли прибрати. Далі пішло, знаєте, у мене накопичуватись, е, так сказати, ну не доказ, доказ те, що оформлено слідчим, е, фактаж, який свідчив про те, що це явно вбивство. Наприклад, загинув свідок, який був у КАМАЗі. І чому загинув? Перед цим він там дав інтерв'ю пару, що було, як, що було на місці події. Так, навіть завуальовано. Потім по п'янки він розказав, почав говорити, що там було не так, а так. І він вмирає. Я під виглядом бізнесмена їду в це село і узнаю. Він нібито помер від інфаркту серця. Але коли фельдшер прийшов, у нього була, йшла піна з рота. Коли за рік до цього у нього робили е, диспансеризацію, він був здоровий, як бик. За два дні до смерті він копав город. І я вже знав, що до нього приїжджали гості, люди на двох машинах, білій і чорній Волзі, і пригощали його горілкою. Все це склалося, є підозра, що його отруїли. У дві тисячі п'ятому році ми зробили ексгумацію, у нього сто шістдесят шість і сто тридцять шість разів більше норми молібденної сурми. Інших сполук ми не знайшли, тому що вони розклалися. Але ці є і печінки, і селезенки, тобто він явно був отруєний як зай-, зай-, зайвий свідок. От. І от далі ми на-, на-, назбирали е, таких доказів дуже багато. Була порушена кримінальна справа по-новому вже в дві тисячі першому році, а в дев'яносто дев'ятому слідчий Пастушенко, до речі, проти якого порушена кримінальна справа ще в дві тисячі восьмому році, але не проведена ні одної слідчої дії, просто сфабрику-, с-, зібрав, він не фабрикував, він зібрав матеріали по випадковому Д Т П, все інше, інформація про отруєння свідка, інформація про те, що на ком-, на голову колгоспу є компромати на водія, о, що за Чорноволом слідкували, він просто не, не брав це до відома. Просто відкидав. В кримінальній справі першого формату, першого розслідування, цього нема. Навіть про те, що існував такий Бабенко, да, який готував вбивство Чорновола, навіть згадки про це нема. І С Б У мовчало. Мовчало не тільки переді мною чи перед слідчим. Вони навіть комі-, тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради, навіть там перший заступник голови С Б У казав, ніяких матеріалів нема, а там матеріали були. Навіть номер у мене є у цій книжці, тут є все цей фактаж. От.
сто вісімдесят сторінок, які гуляли ще до вбивства Чорновола, до загибелі. От. Тому що ця група Бабенко готувала вбивство і Лазаренка, і Чорновола, і всіх, хто буде заважати на виборах Кучмі. Ну, там не обов'язково вбити, могли просто покалічити і так далі. От. І от так сталося, що Чорновола вбили. Я не буду зараз деталі вдаватись. В кримінальній справі є доказів стільки, що там ні, ніхто не сумнівається. Навіть суддя, який розглядав справу, е, от зараз в Бориспільському суді, два роки ця справа йшла, він в душі не сумнівається, що це вбивство. Але коли йому настав час і треба було вже справу чи розбурхувати далі, чи глушити, йому поступила команда, і він прямо так і пише, що да, є свідчення того, що отруїли там отруєння свідка, такі-то ті матеріали. Є такі-то такі докази. Але це не суттєво по справі. І справу припиняє. Це, от знаєте, от додаток мій називається так, до третього тому, це свідоцтво, свідчення, свідоцтво того, що у нас деградувала правова, правова, правова система. У нас право не існує, у нас право грошей. О, хто платить, у кого влада, у кого сила, той і, і є закон. От. І от часто ставлять питання, цікавляться люди, а що б було б, якби В'ячеслав Максимович переміг на президента? На президента? Я не був у дев'яносто першому році знайомий з Чорноволом, але попав якось по бізнесу в Севастополі, от там розмовляють прості жінки, да, і кажуть, ніякому випадку за Чорновола не голосувати. Это ж бандит. Он же за изнасилование сидел. Если мы пере... Если он победит, мы же все будем висеть на телеграфных столбах. І я просто як пересічний громадянин кажу, люди добрі, та схаменіться. Ви почитайте історію. Я люблю історію, я цікавлюсь нею, я знаю Чорновола, я прочитав, е, знаю, хто він, за що він сидів. Не сидів він за зґвалтування, це була сфабрикована справа. Сидів він за те, що захищав інтереси нашого, права наших людей. От. За це він сидів. Та що ви таке кажете? Тобто люди були не готові, багато, багато людей, не знали, хто такий Чорновіл, не знали, що та людина, ця людина здатна вивести Україну в перші ряди європейських держав. Ви подивіться, поляки розумніші. Не тому, що вони як нація розумніші, а у них менше було, вони зазомбовані були радянською системою, вони менш, менше були в радянському е, так сказати, суспільстві, і суспільство у них не таке було, не таке зазомбоване. Вони обрали Валенсу. Хто такий Валенса? Да? Він набагато слабкіший за Чорновола. А яку він роль зіграв? Який він поштовх дав і напрямок руху е, Польщі? Да? Так само Гавел. І так інші націонал-патріотичні лідери. Ми, на превеликий жаль, я й себе до цього, до тих відношу, ми, на, на превеликий жаль, були Недосвідчені, погано знали історію. От тоді, якби в дев'яносто першому році В'ячеслав Максимович переміг як президент, тільки те, що він би не дозволив красти, розкрадати Україну, ми пішли б по зовсім іншому шляху. Ми би були і в НАТО, і в Європі, і знайшли б спільну мову з Росією. Росії треба було просто показати, що ми працюємо з вами тісно, но на рівних, на рівних. Ніяких молодших брат, старших братів, сестер немає. От кажуть, Чорновіл націоналіст, і там євреїв геть, чи іноземців геть. А чому на похоронах до нього приїхало представники всіх держав, і в тому числі Росії? З Ізраїля приїхали, з Арменії, з Азербайджана. І вони представники Верховних Рад були. І вони висловлювали там такі слова про Чорновола. Вони поважають його як лідера, як людину. І він ніколи не казав, що там інші національності геть. Він був інтернаціоналіст в прямому розумінні. От. Якби Чорновіл, наприклад, ну, помилились ми, але дозріли. На наступних виборах, в наступні вибори, коли вже Кучму обрали, переміг би В'ячеслав Максимович. Було б набагато тяжче. Тому що за цих три роки вже розікрали Бласко, тобто Чорноморське пароплавство з допомогою Бласка, вже багато організованих злочинних угрупувань, її лідери пішли у владу, вже були депутатами, їх представники, багато працівників правоохоронних органів стали працювати на них, співпрацювати, вже відчули смак легких грошей. І тоді, якби він переміг в дев'яносто третьому році, йому було набагато тяжче. Треба б вже рубати оцих, садити, прибирати їх з влади. Коли, якби він переміг, вийшов на вибори в дев'яносто дев'ятому році, В'ячеславу Максимовичу було б дуже тяжко. Вкрай тяжко. Чому? То, що до дев'яносто дев'ятому році сформувалися основні фінансово-промислові групи. Ми їх уже, вони так чуть-чуть переливаються з один до другого, одні піднімаються, другі опускаються, але вони вже існували. Уже люксівське злочинне угрупування набрало силу, воно підмяло під себе Донецьку, частково Луганську, частково Дніпропетровську е, області. Це е, люксівське угрупування, ми знаємо, лідером його чи керівником був е, уже на той час Ахметов. Да? До цього був Алік Грек чи Ахаті Брагін, от, якого, якого розірвала взривна, так сказати, установка на стадіоні «Шахтар». Тому в дев'яносто дев'ятому році Чорноволу треба було б мати команду і провести дуже велику роботу, я б сказав так, по очистці нашого суспільства. Нам би, ми вимушені були б багато пересадити, притягнути до кримінальної відповідальності. Багато людей, тих самих олігархів, Чи притягнути до відповідальності, чи поставити їх в рамки закону і заставити, наприклад, доплатити за ті заводи, фабрики, які вони прихватизували. От як фабрика Карла Маркса стала власністю Порошенка, да? Скільки заплатив? Не доплатив, будь ласка, доплати. Ні, ми її назад вернемо в державу, а потім продамо так, за стільки, скільки вона коштує. Тому що це не власність когось конкретно, це власність нашого народу. От. І от зараз, знаєте, в дві тисячі четвертому році люди зрозуміли, що нам потрібен президент такий, як Чорновіл. Його вже не було. Люди проголосували і обрали Ющенка. А Ющенка, він теж патріот України, але слабкий. Є тяга до грошей, є слабкість перед е, родичами. От В'ячеслав Максимович, я його знав дуже добре особисто. Для нього не існувало, наприклад, що в холо-, не думали, що в холодильнику його є. Його, для нього не існувало поняття там власні гроші. Я колись, от сидимо, розмовляємо, я кажу, дивлюся, у нього тут уже піджачок роз... протерся. Я кажу, В'ячеслав Максимович, заїдемо до мене в магазин, у мене там сотні дві чи три костюми. Візьміть два-три костюми, я вам зроблю знижку та й все. Він подивився, каже, пане Микола, та я ще в цьому похожу, там Атена мені підштопає, та й буде так. Я знаю, це може особисто його, да, сімейне, от, ну їх уже обох нема, можна про це сказати. Коли він приходить додому в одинадцять годин, втомлений, відкриває холодильник, а він пустий, і жінка йому каже, от що поклав туди, то й бери. От інші там займаються тим, тим. Він думав тільки про Україну. І як міг, він про це боровся. Тому, якби от такий президент був, як В'ячеслав Максимович, то, звичайно, Україна пішла б зовсім по іншому шляху. От. Я не кажу, що обов'язково там бути в НАТО, обов'язково бути в Європі, але Україна повинна розвиватися самостійно. Вигідно нам бути в Євросоюзі, значить ми йдемо туди. Вигідно нам бути в НАТО, ми йдемо туди. А, а нам і те, і те вигідно чому? Тому що з Євросоюзом нам торгувати. Ми, Україна, ми просто забуваємо, ми все, скільки існує ця земля, починається з Русі і раніше, ми в Європі. Ми в Європі, ми просто соціально, матеріально, там, ми просто відійшли від тих цінностей, які в Європі. А так ми в Європі. От. І тому ми були б там. НАТО, да, НАТО нам потрібно. Ви подивіться історію, чому ми боїмось? Скільки ми знаємо, як появилася Московія, Русі ще там не було, і Росії, Московія. Вона ніколи в історії Росії ніколи не було таких періодів, періодів, щоб вона дружила з сусідами. Ви назвіть сусідів, з якими вона дружить. Вона з е, казанськими татарами дружила чи з астраханськими? Тільки при умові, що вони стали їх складовою. Так вона дружила з Польщею. Скільки Польщу Росія підтоптувала під себе? Поки Польща не зрозуміла, не стала. І так всі інші держави. Тому, звичайно, Україна вимушена була йти в якийсь союз, в НАТО чи створити якийсь інший союз. Чорновіл би на це пішов. пішов. Я з ним часто, часто спілкувався на різні теми. Як голова Київської обласної організації. От. Мене просто було цікаво. Я людина допитлива, люблю історію. І я його питав, а як це, а як це? Я вам скажу, що він думав тільки і міг погодитись на будь-який варіант. При одній умові. Якщо цей варіант на користь Україні і її людям. Я вам приведу такий приклад. Якось я заходжу в Верховну Раду, Альошин, по-моєму, фамілія, депутат Верховної Ради. Стоїть, він тоді займався нафтою там і так далі. І лобіював деякі інтереси. І він каже, пане Микола, ви до Чорновола йдете? Я кажу, да. Поговоріть з ним, ми дамо двісті-триста тисяч доларів на Народний рух, щоб тільки фракція Народного руху, це сорок дев'ять депутатів, проголосувала там чи в концесію, чи в оренду якийсь там нафтопровід, чи кусок нафтопроводу, я туди не вдавався в деталі. Я на нього дивлюся і кажу, а що, в чому справа? В'ячеслав Максимович не хоче. Я стою на нього, дивлюся і думаю, який же ти дурень, ти ж депутат Верховної Ради. В'ячеслав Максимович людина дуже проста. Якщо це питання на користь Україні і її народу, то вся фракція, він буде наполягати, щоб вся фракція проголосувала за цей законопроект. Якщо там є шкода Україні, то ти можеш йому давати двісті, триста тисяч доларів, мільярд, чи вбити його прямо там за столом, застрелити. В'ячеслав Максимович ніколи на це не пройде, не піде. І от в взаємовідносинах між ним і е, Кучмою я це декілька разів прослідковував. От Кучма це уловив. І він ніколи не йшов на конфлікт з Чорноволом. Я пам'ятаю, якось В'ячеслав Максимович щось збиралося прийняти на Верховній Раді, і Кучма повинен потім підписати щось таке небажане для України. І В'ячеслав Максимович такий знервований, набирає телефон якогось там помічника, той відповідає, що Леонід Данилович вас прийняти не може. Він йому каже, шановний, не ви вирішуєте, прийме він чи ні, а ви передайте президенту, що голова фракції Чорновіл вимагає негайної зустрічі. І ви думаєте, що через п'ятнадцять хвилин дзвонять, Леонід Данилович готовий вас зустріти. Тому що Леонід Данилович добре знав, якщо зараз не приймеш, завтра Чорновіл підніме людей, підніме скандал. І він зустрічались, Чорновіл його переконував, що так не можна. Ну да, може Кучма бачив, що він, він чи там його оточення, чи той, хто просив, втрачає там величезні кошти. Але він розумів і інше, що Чорновіл не заспокоїться і буде піднімати людей, це буде скандал і так далі. Тому він і вимушений був йти на поступки. От. І от знову, переходячи до цього Д Т П, Я от, знаєте, знаю, що Кравченко сказав. У мене навіть є інформація, як сприйняв повідомлення про те, що Чорновіл загинув Кучма. І з всього цього я можу такий зробити висновок, що Кучма не хотів вбивства. Да, покалічити, вивести з ладу на період виборів, да. Но вбивства ні. Швидше всього, що ні. І от там виникає таке питання. І це по експертизі видно, і ми самі знаємо, є чотири удари в голову Чорновола. Ні одна експертиза, крім Єрмакова, не дала об що в машині можна чотири рази вдаритися. От КамАЗ стоїть, вдарився, можна вдаритись лобом, можна відкотитись під затильником вдаритися. Все. Машина не кувиркала, а там чотири удари. І от Єрмаков прийшов до висновку, що це удари бойовим кастетом праву сторону через вікно, через праве вікно, а водія прямо в лоб, через лобове скло. Вдарило один раз. Ми довго ламали голову. Чому добивали? Є така інформація, вона прозвучала на суді. Був такий Фере, який, вважаю я, був організатором безпосередньо цього Д Т П. От за дві чи три неділі до Чорновола прийшла людина, яку ми не встановили, офіцер міліції, який розповів про зловживання в системі М В С. Ну, ці зловживання ми знали всі, хто тоді працював, хто був близький до М В С, що через Фере продавалися звання генеральські, продавалися посади керівників. От. І Фере там все ці гроші крутив. І от ця людина хотіла розповісти про це Чорноволу. Якби вона розповіла, і Чорновіл дав цьому ход, для Фере і для Кравченка були б великі неприємності. І я думаю, що саме Фере, як організатор цього, цієї операції, він дав вказівку безпосередньо виконавцям довести Чорновола, добити до смерті. От. А не просто випадково Д Т П. От. Тому, торкаючись, так сказати, підбиваючи підсумки В'ячеслава Максимовича Чорновола, я скажу, що ми, от, наш народ, пересічні люди, наші громадяни, втратили людину, яка, починаючи десь років з шістнадцяти, шістнадцяти років, саме опікувалась нашим народом. Ця людина все життя, от до шістнадцяти років приблизно з біографії це відомо, і до самої смерті, вона тільки дбала про краще для України, для українців, от, і для самої України, коли вона вже стала незалежною. Ви ж подивіться по його кримінальним справам. Ви що він написав перші там статті? На захист тих, кого незаконно судили, засуджували. І так все життя. І от це наша біда, наша з вами. Ми не змогли оцінити Чорновіла як людину, не просто як там дисидента, от, а як людину, яка здатна в незалежній Україні продовжити те, що він починав ще в радянські часи. Він би це продовжував, тоді ж він був за це. І от Україна стає незалежною, і от саме для таких людей повинні, вони повинні були при владі бути. Вони повинні, повинні повести народ. Ми цього не зрозуміли. І я, на превеликий жаль, я своїх колег там, і друзів вважаю, що ми винні в тому, що Чорновіл не став президентом. От, і не... А від цього ми виграли дуже сильно. Не я, а наш народ. Ми б не були в такому занедбаному стані, як ми зараз є. Дякую.